От не люблю так. Ой, блядь, поведінки, ще й краска випала. А, стою, скупляюся, фарбу купила, ну, за сто вісімдесят гривень, там е, мюслі купила, йогурт купила і сир. Блядь, це все вместе вийшло двісті, двісті з чим-то гривень. Короче, мужчина, е, пиво, і ще щось, пиво, ну, щось типу водки, не знаю, щось таке, короче, бутилка якась стоїть, не знаю, чи то пиво в пластику і пиво в стеклі. Я не звернула увагу на це, мені без різниці. Е, сто гривень хватить. Е, Жіночка йому каже, продавчиня, зачекай. Е, Ну, зачекай, зараз розрахується, потім це. А я кажу, стоп, наберіться в повітря, в повні груди, заспокійтеся. Мене розірве, я кажу, не розірве. Кажу, заспокійся, кажу, спочатку мене розраховують, а потім тебе. Е, Ну, я не тебе сказала, вас я сказала. На всякий случай, щоб так, мало ли там кому що вчудиться. А, Не люблю такої ситуації. Я вважаю, що це, якщо ти вже стоїш в черзі, значить, ти достої. Якщо ні, ти скажи, що слухай, ну так горять труби, слухай, та я пройду перша. Ну от такого, знаєш, по-людському. А ви як вважаєте? А ну, висловте свою думку з приводу цього. А, я, коротше, скупилася, ось йду, бо там тра- трошки краски не хватило. Коротше, ось малыш тут катається. Такі ровери катаються, молодці хлопчата. А, Замовити червону ікру, пишіть в особисті повідомлення.